Друзі, всім доброго дня! Вийшла на свою присадибну ділянку зібрати урожай моркви. Сьогодні 19 березня, ще вчора лежав сніг, ще було холодно, мінус 5 морозу було. Ось ми вже обрізку дерев зробили цілу купу. І вийшла на грядку, щоб зібрати урожай моркви. Як би це дивно не звучало, але мені одна жіночка порадила залишити трішки моркви для того, щоб можна було весною її викопати. Я навіть, ви знаєте, не повірила, але що вона може зберегтися і свої корисні властивості зберегти весною. І разом з вами зараз я викопаю моркву і перевіримо, яка вона. Ось трішки залишила, ну буквально кусти такі по піврядочка десь метрових. Ось дивіться, зараз викопаємо зразу з вами і перевіримо, яка вона. Так, ну, морквинка, дивіться. Морквинка 19 березня. Дивіться, ціленька вся. Зараз я навіть розламаю вам і покажу. Ось вчора ще був мороз, ну, практично всю зиму перебула морква в мене в грядці. Дивіться, соковита. Дивіться, вона не розвалюється абсолютно. Ось я вам навіть одну морквинку розламаю. Дивіться, вона абсолютно, ну, може, трішки підморожена, бо вчора, позавчора був мороз, але вона, ну, зберігає і свою форму. І бачу, що вона соковита. От. Так що, бачите, урожай зберігся. Не потрібно купувати моркву, не потрібно її зараз з погреба в'ялу вже, тому що морква вже, буряк уже весь в'ялий в погребах. А це зібрала, бачите, кустик, не кустик, а в рядочку ось викопую. Разом з вами викопую соковиту, хорошу моркву. Навіть дивно, хто б міг подумати, да? Як говориться, а що, так можна було? <laughs> Отак. Тепер, хто хоче, може собі, хто не знав, так як я до минулого року, вибрати, залишити декілька рядочків чи декілька кустиків цієї моркви для того, щоб її весною викопати, соковиту моркву. Вон петрушечка в мене вже, бачите, зеленіє, торішня. Вже тепло потрібно для того, щоб цю петрушечку зібрати. Ну, ось отаке відео коротеньке було. Хто не знав таку рекомендацію, таку пораду, скористайтеся, перевірте. Я ось перевірила, дуже довольна. Тут в мене, мабуть, іще буде з пів'ящичка моркви викопаю. Всім дякую за перегляд, гарного дня вам!